Ліна Жутауте, «Кіка-Міка і велика пітьма». З настанням ночі Кіка-Міка непокоїлась. І кому потрібна та огидна пітьма? Запитувала вона тата. Щоб пр... бурмотів собі під носа щось тато і продовжував розповідати казочку на ніч. Чому я боюся пітьми, а вона мене ані трішечки? Запитувала Кіка-Міка бабусю. Солодких снів, моя цукерочко, відповідала та. Сонечко моє, люба моя, коли я була маленькою, то теж боялася пітьми, втішала дівчинку мама. Я засвічу тобі нічник, гаразд? Не треба, мужньо відказувала Кіка-Міка і якомога ретельніше заривалася під ковдру. Я вже велика. Інколи пітьма, крадучись вслід за Кікою-Мікою, пробиралась аж на двір. Бу! Відчепись! Скрикувала налякана дівчинка і ховала одне око, закриваючи його долонькою. Якось пітьма умудрилась настрашити Кіку-Міку в післяобідній час посеред білого дня, наповненого сонцем і світлом. Ух! Урвався терпець дівчинці. Досить! Кіка-Міка грізно тупнула ніжкою. Зараз я тебе піймаю і назавжди вижену з дому. Аж туди, де козам роги правлять. Будеш знати, як мене лякати. І Кіка-Міка почала шукати, де ховається пітьма. Спочатку вона перевірила під ліжком. Подивилась за тумбочкою, ще заглянула під стіл та крісло. Чи не тут ти ховаєшся? Кіка-Міка зазирнула до ванної кімнати. На мить їй здалося, що схованка пітьми саме там. Але раптом тато увімкнув світло, і пітьми не залишилося й сліду. Кіка-Міка обнишпорила всі закутки, всі. Утім, великої пітьми, що пролазить навіть під ковдру, ніде не знайшла.
Зненацька Кіка-Міка згадала, що не перевірила шафу. Ага, зраділа вона, глянувши крізь дверну шпарину. Попалася! І Кіка-Міка сміливо пірнула в шафу. А щоб пітьма від неї нікуди не втекла, тільки трісь і зачинила двері за собою. Ось і злапала тебе, безсоромницю. Кіка-Міка, посміхаючись, нарешті вилізла з шафи. Та й справді, пітьми в шафі не лишилося і сліду. Кіка-Міка вийшла на двір і озирнулась. Ось, віднесу тебе на найвищу гору. Будеш тоді знати, сказала вона пітьмі. І навіть не намагайся повернутися. Дівчинка видряпалась на найвищу гору і розв'язала мішок. Пітьма хлинула назовні. Синьо-чорний, просякнутий бузковим ароматом вечір огорнув усе довкола. Порядочок, зітхнула Кіка-Міка і раптом подивилась увись. Ого-го! Здивувалась дівчинка. Такої безлічі зірок вона ніколи ще не бачила досі. Повернувшись додому, Кіка-Міка розмірковувала над тим, як багато прекрасних зірок ховається у пітьмі. То, може, не варто її боятися? Навіть коли ця пітьма буває такою величезною-величезною.